Погодка так собі, але буду пробувати сьогодні все ж таки втретє вже пробурити свердловину, бо без води і ні туди, і ні сюди. Отак і вірь прогнозу погоди. Обіцяли хмарно, але сухо. І ж дебільними треба бути, щоб поблизу лісу і поблизу річки десятки років складати сміття. Оце у чудовому місті Полтава таке міське звалище. Я взагалі не розумію, який поц придумав його тут робити і чому ще з Радянського Союзу його тут якось не видозмінили, не зробили якусь реструктуризацію, не поставили завод. Ну, якби я в лапках не розумію, насправді я розумію чому. Але всіх все влаштовує. Можливо, не влаштовує, але ніхто нічого не каже. Можливо, хтось щось і каже, але ніхто по факту нічого не робить. Тому маємо, що маємо. Чому давно не знімав відео? Тому що в нашій родині сталися дуже приємні речі. Я сьогодні з села повертаюся додому, і мене чекає не тільки дружина, але й маленька доця, маленький янгол. Тому це прям най-най-най-най-найкрутіша новина, яка трапилася взагалі зі мною в житті. Що по хутору? Значить, хлопці викосили улюблену галявину моєї дружини. По будинку у нас вже встановлені нові двері, встановлені другі двері, встановлені всі вікна, проклеєні майже всі відкоси зсередини для того, щоб змістити точку роси і для того, щоб не було плісняви в будинку. З третьої спроби нам вдалася свердловина. Звісно, я не супер в захваті від якості води і від кількості води, але, блін, нам вдалася свердловина.
Труба розрівняли. Тут 13 метрів. Походив по ділянці, поробив заміри знову, де, на якій глибині показує теоретично наявність води. Ну, буду все-таки пробувати ось в цьому місці, десь отут, прибурюватися. Мічман. Чи не мічман? Так, треба розмітити, посверлити його і зробити фільтр. Потім починати збирати бурову установку і бурити. Якщо буде видно, оце ми, значить, повиливали його. Оце ми дивимося на той пісок, який у нас був. Звісно, тут дуже дрібна фракція, але який є. Це на 7,5 метрів у нас була така жижа, ну телефон не передає. Оце було саме чистіше, з 8 до 9. Оце 9,5. Оце, походу, було 10, і оце 10,5. Ну, таке вже знову мутне. Тому фільтр то найкраще ставити десь в проміжку 8-9, можливо 9,5 до 8. Фільтр у нас метр майже 40.
Тому це його розмітили і будемо, мабуть, все-таки пробувати в цьому ось проміжку його поставити. Тобто пускаємо до помітки 9,5, промиваємо, поки не піде чиста вода, а потім будемо пробувати відкачувати. Зараз розберемо штанги і будемо промивати чистою водою цим насосом, а потім в зворотньому напрямку. Значить, наш насос, де він там наш насос? Вон наш насос. Працювати не захотів. Щось там у нього ай-яй-яй. Сусід приніс свій насос, ми з бочки більш-менш чистою водою промиваємо через насос фільтр і свердловину. Це у нас вода вже трошечки чистіша йде. Води тут дуже багато тут уже. Ну, в общем. Оце ми виливаємо погружним насосом воду з ємності. Вода чистіша прибуває, а ми звідти його виливаємо. Ось ближче до дна йде. Вода ржавіша. Зараз це ми поставили в обратку. Подивимося, буде воно щось іти чи не буде. Витягує воду з самого стовпа, той, що там є.
One eternity later.
Ось труба із землі, насос. Руслан, це його насос, бо наш насос сказав гав. Точніше, він нічого не сказав, не захотів стартувати. І отаким слабеньким-слабеньким напором тече вода. Уже, мабуть, години дві. Ми кілька разів її спробували прокачати. Ну, от вона така тече, трошки з запахом сірководню. Нехай вона буде технічна, але вона тече. Як мінімум для побутових задач в ремонті і будівництві вода вже є. Насос поставили і не потрібно з відром бігати. Я думаю, що, мабуть, в майбутньому потрібно буде перебурювати її в іншому місці.
Але як мінімум вже є досвід, розуміння, що за чим, куди засовувати, як той пісок дивитися, як воно взагалі приблизно хоча б має виглядати, і що воно, ну, типу, працює. Бо для мене це було щось із розряду якоїсь містики і магії. Ну, типу, як воно може працювати? Ну, як воно може? Ти засунув туди кусок труби з фільтром, і воно якось працює, тягне воду. Ну, як це може бути? Ну, <laughs> виявляється, може. На цій ділянці сусіди говорили, що була така собі вода. А от на сусідній ділянці нашій, там, де у садку стоїть колодязь, там класна вода. Але тут, блін, майже 100 метрів тягнути. Тому, можливо, десь ось в цьому місці, десь отут, отут, можливо, в садку. Ну, хотілося б ближче, але якщо не вдасться нічого з нею зробити, то будемо пробувати десь отут іще по сусідству. Але потрібно більше штанг. В будинку двері раз, двері два, такого ж сірого кольору. Отут будуть, мабуть, такі самі двері, тільки роздвижні. Три. Ось ці відкоси. Потім це все буде зашпакльовуватися, підвіконня вставлятися. Ще дуже така класна штука, що у нас все-таки працює пічка. Ну, зараз вона, відповідно, не працює, але взагалі вона працює. Поки не увімкнули опалення, у нас в квартирі зараз приблизно 20 градусів, 20-21, то тут у будинку зараз 20, якщо видно, мабуть, не видно. Зараз 19, бо були відкриті вікна. А коли трошечки протоплюєш, 23-24. Вчора ти казав 25 було чи 24? 25? Ну, ввечері 25 було. Тому оця груба добре гріє, причому гріє від самого низу. От буквально чи від цієї, чи від цієї цеглини, мабуть, від цієї, тому що тут оця сажотруска, і вона на цьому рівні вже починає прогріватися. Тому повністю вся ця стіна, вона прогрівається. Плюс можна приготувати щось отут смачненьке. Це поки що такі штуки. 6 вечора, сонечко вже сідає. Така краса навколо. Тихо. Пташки, класне свіже повітря. Можливо, колись на цій галявині будуть рости маки. Якби ще вода була з трошечки більшим напором і не пахла. Взагалі було просто фантастика. Тому таке коротеньке відео. Поділився з вами приємними новинами. Сподіваюся, у вас у всіх все добре. Не забувайте підписатись на канал, Поставити вподобайку, дзвіночок. І нехай у вас все буде класно. Па-па!
Говорил сегодня с товарищем, звонил ему в город. Жаловался он мне на то, что перепады напряжения, отсутствие света, надо покупать стабилизатор. Один холодильник не работает, второй холодильник не работает, насос на котле, отопление не работает. Говорит, тысяч 100 надо потратить, чтобы все сделать хорошо. А я так про себя думаю: друже ты мой, какой холодильник? У тебя во дворе, если ты живешь в селе. Он в дверь вышел, за порогом погреб спустился, и ломаться в этом погребе нечему. Какой котел, какой насос? Вон печка. Протопил вечерком, и до следующего вечера в доме 23 градуса тепла. На улице, конечно, уже такое, под ноль. А в доме он в трусах ходи себе. Может быть, кто-то скажет, что это примитивный быт. Может быть. Надо рубить дрова, заготавливать. Ну да, надо рубить, заготавливать дрова. Ну, как бы при помощи такой пилы 2 часа поработал, и на месяц ты заготовил себе тепловую независимость. А в городе, наверное, за 2 часа работы месяц ты коммунальные услуги <laughs> по теплоте не оплатишь. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну вот так оно и есть. А вечером уже никуда спешить не надо в селе. Выключаешь свет. В данном случае выкручиваешь лампочку. Сидишь, пьешь чай, паришь ножки. А потом ложишься спать, сходив на улицу, конечно, и почистив зубки на умывальник, который, в общем, подвешен на дереве. А в умывальнике родниковая вода. Ну да, надо с утра сходить, принести 2 ведра воды. Но этих 2 ведер хватает на целый день. Помыть всю посуду, приготовить еду, помыть руки, ноги, голову. Вот такой он деревенский быт. Это, можно сказать, даже не быт, это деревенская или сельская или хуторская автономия.